Президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ погодиться відновити експорт російського аміаку через свою країну лише в обмін на звільнення українських військовополонених. Про це він сказав шістнадцятого вересня в інтерв'ю агентству Reuters. «Я проти поставок аміаку з Р Ф через нашу територію. Я зроблю це тільки в обмін на наших полонених. Це те, що я запропонував ООН», – сказав він. Пізніше прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков заявив, що Кремль вважає недоцільною ідею Зеленського експортувати російський аміак до Європи через Україну. Також Пєсков у відповідь українському лідеру підкреслив, що люди і аміак – це не одне і те ж. За даними агентства, ООН запропонувала Москві та Києву укласти угоду з транспортування аміаку російської компанії «Уралхім» на світові ринки через Україну. Передбачається, що до російсько-українського кордону аміак постачатимуть по трубопроводу Тольятті-Одеса. Там його купуватиме та доставлятиме по Чорному морі міжнародна компанія «Трамо», оплачуючи в Україні послуги за прокачування та транзиту. У той же час президент Росії Володимир Путін заявив, що повідомив генсеку ООН Антоніо Гутеррешу про готовність Р Ф безкоштовно постачати добриво в країни, що розвиваються. На цю тему російський лідер говорив під час виступу на саміті Шанхайської організації співробітництва у Самарканді. Він зазначив, що в морських портах Європейського Союзу накопичилося триста тисяч тонн російських добрив. Причина цього – санкції Заходу. двадцять другого липня міністр оборони Росії Сергій Шойгу і генсек ООН підписали в Стамбулі меморандум про спрощення поставок російської сільськогосподарської продукції та добрив на світові ринки. Водночас українська делегація підписала угоду з Туреччиною та ООН про експорт зерна. Однак, як потім неодноразово зазначали в Москві, російська частина угоди щодо доступу продукції на ринки нібито не виконується. Зокрема, російський лідер на пленарному засіданні Східного економічного форуму заявив, що в рамках зернової угоди лише невелика частина продовольства експортується в бідні країни. Майже все експортоване з України зерно прямує не до найбільших країн, що розвиваються, а до країн Є С, заявив Путін, не надавши доказів. Він додав, що при такому підході масштаби продовольчих проблем у світі тільки зростатимуть, і попередив про насуваючу гуманітарну катастрофу. Українські порти, інфраструктура та сільське господарство постраждали внаслідок того, що Москва називає спеціальною військовою операцією, яка розпочалася наприкінці лютого та включала задушливий бойкот українських портів на Чорному морі. Липнева угода між Росією та Україною, укладена за посередництва ООН та Туреччини, була спрямована на розкрадання мільйонів тонн зерна та добрив, експорт яких було заборонено.